Червоний бурячок допоможе вам почистити печінку, позбутися токсинів, покращити роботу шлунково-кишечного тракту. Червоний бурячок беремо середній, чистимо, миємо, дрібнемо, блендер закидаємо. Беремо чотири сантиметри імбиря, миємо, насухо витираємо, кільцями нарізаємо і закидаємо в блендер. Додаємо одну склянку теплої водички, перемішуємо, беремо два лимона, вичавлюємо сок, додаємо сок двох лимонів, додаємо одну чайну ложечку меду і вранці за годину до їди на пустий шлунок вживаємо. Один раз на день. Курс лікування чотирнадцять днів. За цей період ви зможете покращити роботу шлунково-кишечного тракту, очистити печіночку та позбутися токсинів. Для того, щоб ми мали стабільне здоров'я, ми повинні раз на рік проводити У З Д, де зробити ревізію наших органів підшлункової залози, щитовидної залози, печінки, жовчного, простати, жіночий орган, загальний аналіз крові, аналіз на цукор, кардіограму. Таким чином ви зможете контролювати стан здоров'я ваших органів і попередити хвороби, які є. Приходячи на лікування, ви будете мати вже чіткий діагноз. Це є баланс водички, три рази в день п'ємо теплу водичку. Це є фізкультура, яка приведе у рух ваші м'язи і суглоби. І це є позитивні емоції. Тільки при комплексному підході ви будете мати чудове здоров'я і забудете дорогу до аптек і лікарень. Гарного дня і мирного неба!